Скільки зараз в Україні є алкогольно залежних людей? Чи ведеться така статистика?
Ведеться.
Скільки?
В наркодиспансерах у нас нараховується 640 тисяч. Але всі наркологи кажуть, що це кожний десятий. Тобто в країні 6-7 мільйонів тільки алкозалежних. У нас думають, що то роками програмували, роками травилися, а тепер кажуть, давай мене за день, зроби мене тверезим. І куди вони йдуть? Там, де кодують. А що таке кодування? Бо є спеціалісти, які кодують. І кажуть, все, я закодований, я вже не труюся. А дивіться, що таке кодування. Кодування, що людина не поглинає, людина не має потреби. А потреба, знаєте, як знімається? Дуже просто. Якщо 3 дня людина не буде труїтися алкоголем чи будь-яким наркотиком, в неї тяги нема. 3 дня не дайте, і знаєте, і вже не буде в нього, як кажуть, запоя. А як запой він знімає? На другий день голова болить, а це, розумієте, ацетальдегід, то це така отрута, що воно каже, слухай, дай мені що-небудь. І отой, хто має фізичну залежність, він чим бере і тим же самим алкоголем в себе знову вливає. Чи пивом, чи вином, ну взяв чимось, траванувся. І знову в ту залежність вступив. А 3 дня йому не дай цієї отрути, тяга спадає. Тяга то спала, але потім знову захоче, бо звичка є. А як зняти звичку? То що роблять оці, ті, що кодують? Вони беруть. Програма залишилася, запрограмованість на самоотруєння, вони з нею нічого не роблять. А зверху на цю програму запрограмованість на самоотруєння накладають зверху ще одну програму страху. Що якщо ти хоч раз траванешся, то з тобою може то, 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 то статися. І вони під цим страхом закодовані не труються. Але хтось закодувався на місяць, хтось на два, хтось на півроку, хтось на 3 роки, хтось назавжди. А дехто не витримує, а дехто зривається, а дехто в запой і труп. А в Європі заборонено кодувати. Гіпнотизувати не можна, підшивати не можна. Зніміть, щоб потребу зняти, щоб звичку зняти, щоб зняти поглинання, знять програму. От програма знімається педагогічною методикою, словом, просто словом. І писати перед сном треба щоденник. Але треба 60 щоденників написати. І за півроку будь-яка ж звичка знімається.
Що ж, я дякую вам за розмову.